Жив е, вовк, і по сусідству біля нього завжди паслася отара овець. І кожен раз, коли він хотів зловити вівцю, йому це вдавалося, але він дуже великий робив переполох, всі вівці розбігалися, були гвалти, крики. І він придумав таку тактику. Він ловив вівцю, і він їй казав: я тебе не буду їсти, бо ти мудра. Я хіба буду ловити дурних овець і їх їсти. І відпускав. І він так по черзі ловив, ловив, ловив. І коли потім наступив момент, всі вівці щасливі, вони вже не боялися вовка, вони собі чемно паслися. А вовк лапав вівцю, забирав її, і всі вівці думали, ех, то дурна вівця, тому він її забрав. Я мудра, він мене не трогає. Більше того, коли хтось починав в отарі шуміти, що, можливо, підозрювати, що вовк запланував щось, то вони відразу вовку повідомляли, бо вони ж друзі, і вони ж мудрі вівці, а не дурні. І вовк відразу ту вівцю забирав від стада і там з нею все вирішував. Знаєте, ця історія вчить нас того, що не по словах, а по ділах ми можемо пізнати,